Ось ще, ух, гілкою колючкою прям по лицю. Воно ще. І воно в кущах ще. І там далі є. Все. Рядовка сіра. Так. Ну, всі ріжуть. А тут ось прям гляньте на стежки, гляньте. І хтось потоптав. Їх пройшовся по ним. Дивіться, що робиться.
Угу.
Гляньте, що робиться тільки. Ага, це капець. Ось гляньте.
Мама, сюди йдуть.
Я бачу. А що там ще більше? Да? Дивіться, скільки її. Гляньте. Ого. Та да.
Ого. Сюди йди.
Щас, підожди. Скільки її. Тільки подивіться.
Мамочка.
Дивіться, скільки. Так.
Ось сюди дивись, скільки вони туди йдуть.
А, вона в цю сторону йде.
Ось.
Ага. Ого. О, синя ніжка. Тоже все є.
Ось сюди йдуть.
Ось, ось. Боже мій, скільки її. Гляньте.
Ось сюди йдуть.
Гляньте тільки скільки її. Це розгортати. Да.
Отуда. Де?
Де?
Там.
Тетя.
Ти щас перетопчеш, не йди.
Що?
Бо я бачу. Ти так бігаєш. Ну і все, ти закінчилось, да?
Да, тут така.
Де моє відро? Я поставила. Аж Бог зна де.
Ось ось шампіньони такі молоді.
Ну так ріж, поки не за...
Це старий це.
Ти кажеш, молоді. Старі.
Це я вже перелив.
Ага. Ріж. І це шампіньйони.
Так, ну що, оттуда?
Угу. Починає туди дерева.
Оттуда.
Воно от від дерева, де вони закінчуються. Коля, іди нам допоможеш, бо тут ми довго будемо сидіти.
Пап. Точно. Да.
Вирізати. Так ти ж не звідси почала. Що і тут є?
Угу.
Ого. Ого. А, ні, звідси. Це ж воно відро моє. Воно стоїть відро.
Да, отсюда и вони туда йдуть.
І оце воно так. Да, і отак вони воно пішли. Я з папіна сказати, щоб не перетоптав. Чуєш, Коль? Ось цього дерева і отак ось, тільки обережно. Їх прям пучками. Ну да, правильно вона каже. Хто каже сіра рядовка, хто каже димчаста рядовка. А ти що, не чув? Це ж Кристина весь інтернет перериває, вона всі гриби знає. Вона у нас як Гугл <laughs> по цей, по грибам.
А ну дай на хвилиночку. Це що їх виколупувати.
Так ти подиви, скільки отам ми ось зрізали дерево, і ось воно вже пішло за дерево.
О, все.
Далі ще пішло.
Да.
Ага.
Угу. О, все. О, все.
Ага. Гляньте скільки. Гляньте скільки її. Да, ось вона аж пішла куди.
Куди, я не знаю даже.
Не знаю, треба подивитися, куди вона звернула. Могла і так дерево обійти і піти десь тут. Походить, подивитися треба.
А ці гриби невеличкі, і їх відро більше влазить. А шампіньйони там і величенькі такі, да? Пару наче зрізав і вже відро. А ті ось ріжеш, ріжеш, так багато-багато. Не як відро не доб'єш. Ні, у Кристини там повне, а тут ще не повне. Знайшла? Багато? Багато? Що, що надо? А, допомога надо. Якщо допомога надо, то багато. Значить, знайшла. Щось я не бачу, звідки вони йдуть.
Я поки не бачу.
Аккуратно. Там ще.
А, воно, воно починається.
О, соно.
Ага.
І ми все починає.
Починаються, починаються вони там, тут вони продовжують. Ой, ось прям під, трав...
Все.
під травою таких геть не видно. Ага.
А де сюди?
Іду. М. Яка краса тільки. Під листям. І тут. Ага. Бачу.
І закачує чоловіка.
Угу.
І закачує чоловіка.
І воно.
І все тут.
Ага. Бачу. А там далі ще скільки. Їх вирізай. Тоді. Їх щось ріжеш, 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 ріжеш. <laughs> А відро все і не повне, не повне, да? Одне і друге. Ага. Вони такі щільненькі, да?
Угу.
Тих ми раз-раз набахкали, а ці такі щільненькі.
Ну, ж маленький.
Ага. Та вони так складаються воно. Раз-раз і наче і не зрізав нічого.
Все?
Угу.
Ти будеш относити?
Ну да, зараз пересипемо акуратно.
А ну, Кристина, пересипте з папою, та папа отнесе. І підемо далі шукати.
Я потихоньку сип. Сип, сип, сип. О, це вже
Ну, ти ж пакет так став, не мішай шампіньйонам.
трави.
Іду.
А?
То Кристина дає відро, каже. Шапку поправ, вона в тебе злазить. Ну, такий. Нічого так, да.
Угу.